Юридична та фінансова допомога для постраждалих від війни. Компенсації, пільги, підтримка. Ми допомагаємо отримати законну допомогу від держави та міжнародних організацій швидко, грамотно і без зайвого стресу. Для родин загиблих, поранених і зниклих безвісти військових, цивільних постраждалих та переселенців. Що це? Професійна, комплексна допомога українцям у підготовці, поданні та супроводі документів для отримання законних матеріальних компенсацій, пільг і гуманітарної допомоги від державних структур України та міжнародних донорів. Ми працюємо для родин загиблих військовослужбовців, родин зниклих безвісти військових, осіб з пораненнями, каліцтвами, інвалідністю через війну, цивільних, що постраждали внаслідок бойових дій. Наша мета, щоб кожен, хто має право на допомогу, отримав її максимально швидко, просто і без зайвих турбот. Що ми робимо для вас? Проведемо детальний юридичний аналіз ваших прав і визначимо всі можливі компенсації. Підготуємо та оформимо повний пакет документів за найсучаснішими вимогами державних та міжнародних програм. Напишемо всі необхідні заяви, скарги, клопотання від вашого імені. Подамо документи до Міноборони, Службу безпеки країни, Мінсоцполітики, ЦНАП, міжнародних фондів та інших органів. Візьмемо під контроль весь процес, оскаржимо відмови та супроводжуватимемо вас до отримання виплати. Ми співпрацюємо з провідними організаціями: Міноборони, Повернись живим, Червоний Хрест, U N H C R, I O M, I R C, Організації Об'єднаних Націй, U N D P, ЮНІФ, Є відновлення, Соцзахист. Кому допомагаємо? Родинам загиблих і зниклих, пораненим військовим, постраждалим цивільним, переселенцям та тим, хто не зміг оформити допомогу самостійно. Чому обирають нас? Повна легальність та відповідність законодавству. Максимальна економія вашого часу, оформлення під ключ. Психологічна підтримка у складні моменти втрати. Висока ефективність і турбота – ваш успіх для нас понад усе. Заповніть коротку анкету, щоб ми могли безкоштовно визначити, на яку допомогу ви маєте право. Телефонуйте до нас за номер плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім нуль вісім нуль один. Ми зв'яжемось із вами протягом доби та допоможемо зробити перші кроки до отримання законної підтримки. Ви не одні, ми поруч. Ми працюємо для народу по всій території України.